Добрий ранок!
Україна!
Наша Мадейра.
Ой, а де
Наша перша локація на Мадейрі. Ми йдемо на водоспад. Назву я десь ставлю, бо я її не знаю. А ще місцеві тут їздять машини свої мити. Мені явно варто загоріти.
А мені холодно.
Загалом локація класна, але це більше як просто пофоткатись. І причому ми лише відфотографувалися, одразу приїхала група туристів і зайняла всю локацію, тому ми більше не встигли нічого собі познімати. А ще тут на острові дуже-дуже багато бананів. Люди їх висаджують просто собі в дворі, ну типу як в нас якісь квіти. Беремо собі на пробу бананове пиво. Це бананові чіпси. І вони солені.
Солень.
Cadeira. Já perdi o gesto para ter o leitinho.
Ми дегустуємо бананове пиво. Чин-чин.
Ммм.
Дуже класно.
Рекомендаціон. Що, клієнти згідні на контракт на мільйон доларів? Угу. Добре, сьогодні підписуємо. До зустрічі.
Когось би вітерця.
Всі дуємо, дуємо інтенсивно.
Що я хочу сказати? Пиво виявилось міцним і ми вп'яніли.
Там.
Бо нам сказали, що це пиво має вісім градусів. Це багато.
І воно маленьке. Маленьке. Ми випили маленьке пиво, таке враження, що ми випили два нуль п'ять.
Дуже міцне, але дуже смачне, бо ми очікували, що бананове пиво це типу як буде звичайне пиво з якимось сиропчиком банановим. А виявилося, що воно прям таки бродить на бананах.
Okay? A banana plant, it's not a tree, it's a giant herb, and they reproduce themselves, okay?
Угу.
To produce tens of thousands of tons per year without depleting the soil and harming other ecosystems.
Іра, там тобі дзвонять. З бананом.
Серце бананів.
Де? Це?
Та, він розказував.
Воно так називається?
Угу.
Я прослухала.
А ті банани в більшості, які ми їмо, вони з Еквадору. На жаль, не з Мадейри. З любов'ю і ніжністю з Мадейри йдуть кудись інше.
Не нам.
Не нам.
В сувенірному я беру якийсь оцей лікер з бананом і сумочку. Вона дев'ять євро коштує. Але вона по двохстороння. За це все вийшло шістсот двадцять дві гривні.
Вау, але гарно.
Вау!
Дуже гарно. Дуже гарно. Я це про тебе. Вид взагалі херня. Ми тут на місці зайшли в кафе. Взяла собі сендвічі і напитки. Ось ціна. Це для за двох.
п'ятсот тридцять гривень за сендвіч, стейк-сендвіч і напій.
Ціни нормальні, таке як в нас.
Традиційний з алкоголем.
Нам принесли традиційний напій, називається Нікіта. Юля перевірила, зв'язку з тими самими немає, а в інгредієнтах тут ананасовий сік, морозиво, самі кусочки ананасу. До речі, я не бачу шматочків, ну, але добре. І пиво. Пиво тут взагалі не відчувається, воно таке ніби газоване. Так, а тепер сендвічі нам.
Угу, thank you.
Ну, сендвіч та не супер апетитний, але може він смачний. Треба дати йому шанс. Такий автентичний контент. Щоб сходити в туалет, треба взяти, купити, щоб взяти ключі з брілочком, піти отуди і там попісяти. От вуйко пішов. Він ключі забув взяти. Іра, ви вижени того вуйка, він пішов без черги. Стартуємо наш трьохгодинний трек. Йдемо на леваду. Трек, до речі, досить неважкий. Ось так ми йдемо всю дорогу. Пані Ірино, дайте свої враження.
Amazing.
Дякую.
Засумнівалась, так? Типу скелю прорубали цей тунель. Так само і там. Оце все робили, рубалися руками. Це ніша, ця вся вона виколупана, ж, бачите, як типу на під цей, під дугою такою.
Угу. Це все вручну робилось.
Увімкніть, будь ласка, собі ліхтарик, хто не вдариться, бо
Так що чесно, ліхтар тут майже не помогає.
Ти ліпше під ноги мені світи, я і так достатньо низька.
ну, під ноги теж, але його жалко.
І куди ми вийшли? На краєвиди. Це ми тут йшли. Клас. Ми дійшли трек до кінця. Плюси – гарні краєвиди і легко йти. Мінуси – це ти під палючим сонцем, і зараз покажу. М, блін.
І це ж перший день повноцінний.
Попробуйте, воно дуже смачне. Ти знаєш, цей момент, коли всі задовбані і просто хочеться мовчки посидіти.
Угу. Себе на думці.
Ми на левадах сильно розігрілися і приїхали тепер на пляж, щоб покупатися в океані. Животи втягнули, голови закинули. Молодці. Ми підемо отуди вечеряти після того, як позасмагаємо.
Надіюсь, там смачно.
І я надіюсь, там смачно. Там має бути якийсь рибний суп місцевий. Типу якась уха.
Ми ще морепродуктів не їли.
До речі, там ми не їли морепродукти. Але я боюсь після твоїх розповідей. Іра багато наїлася і ригала цілу попередню подорож.
Не цілу, а цілу дорогу назад додому.
Цілу дорогу назад додому, вибачте, уточнення. Зараз ввечері отак посидіти в ресторані, погуляти біля набережної, це трошки такий пенсіонерський відпочинок.
Пенсія.
Пенсія! Пробуємо традиційний рибний суп.
Взагалі не відчувається, що воно з алкоголем, якщо чесно.
Як суп з риби.
То треба було так довго думати?
А я думала, може я відчую якийсь класний смак, типу щось оригінальне. Але смачно, смачно. Все, на цій прекрасній ноті ми їдемо мити голови і спати. Ми знаходимось у лісі Фанал на Мадейрі. І так, ми приїхали у ліс Фанал. Тут корівки і оливкові дерева, які вже вимирають, нам сказали. Тому треба їхати зараз. Не лякати корову? Корівка, не лякайся.
Му.
Така головне сказала, ми прийшли в ліс і знімаю полонини. Ліс красивий, але ми приїхали сюди явно в недоречну погоду, бо немає туману. І на фотографіях виглядає як ну, просто ліс, ніби ми десь в Карпатах. Але поки ми тут, передають всю сонячну погоду, так що в нас все одно немає дня, який би ми вибрали для туману. Ми приїхали на пляж, тут, до речі, всі пляжі з чорним піском, але ми не йдемо купатись, спочатку йдемо їсти, бо жінки голодні.
Ми тільки що бачили, як він їхав, він нас
На задніх лапах. Дивись, як він нам позує, він навіть не рухається. Не можу сказати, що тут дуже все апетитно виглядає, але може смачне. Я з'їла. І ми тут з дівчатами дійшли до висновку, що якщо ми захочемо смачно поїсти, то треба їхати в Україну.
Тут дуже красивий пляж. Вечір на маяку. Думала, тут якась історія, але це просто маяк. Але вид. Це крайня точка острова. Північно-західної частини, південно-західної.
Стакан.
Дякую.
Стакани модні, такі худенькі якісь.
Його надламала, ну трохи.
The earth is your home, keep it clean.
Ну, пахне гарно.
Прям кислинкою такою. Прям.
Дівчата. А, вам от...
Дякую.
А там відео йде, да? Я вас поснимаю тоже. Сейчас поснимаю. А що значить поперед? А, ви різні, типу, пробували, да?
Угу. Я спеціально купляю різні види мадейрівського вина, типу португальського, і ми куштуємо різні.
Понять.
О, це потрапило в номінацію «Найкраще вино двадцять першого року в Португалії».
Сумний був рік. Тут дівчата були в Ісландії і кажуть мені, що ось цей маяк, це один в один, такий як там. Тому ось насолоджуйтесь Мадейро ісландським маяком. Тут романтика, любов. І в Іри романтика.
<laughs> Бутербродна романтика.
За Мадейру.
Cheers. Будьмо.
Цікаво, як вони говорять тут в Португалії.
Без поняття.
А в Ісландії кажуть скол?
Без поняття.